Приїхав на сервіс п'ятсот п'ятдесятий Linhai з міста Суми від наших легендарних захисників. Значить, і зараз я вам про нього розкажу. А ті, хто на цей відосик потрапив випадково, значить, е, скажу, що ви потрапили не випадково. Значить, ви потрапили на канал Квадрогараж. Ми професійно займаємося квадроциклом, квадроциклами з шістнадцятого року. Маємо власний прокат, поэтому все, що ми розповідаємо про квадроцикли, це не якісь там басні з інтернету, розговори школьників, не якісь буклетики. От, дивіться, там військової техніки купу ремонтуємо. Коротше, привезли військові, кажуть, нам в Сумах насчитали дев'яносто тисяч гривень. Поменять, типа, всі амортизатори, передні, задні, там, подшипники. Так, короче, сальники полуосей написали їм помінять. От у мене вопрос, хто розбирається. Ось вона полуось. Надо тут менять сальник, блядь, чи не надо. Сухо, все сухусенько. Амортизаторы, то есть, блядь, вони работают. Да, тут посекло, наверное, осколками гофри оці пильники. Ну і все, амортизатор сам робочий, і передній, і задній, а хлопцям там понаписували. Притом, амортизатор, кажется, шість тисяч там триста гривень стоїть, задній один. А їм написали двадцять одну тисячу гривень за два. Блять, в два рази накрутили ціну. Я хуй його зна. Ну, коротше, ситуація така. Е, Квадрик попав на сервіс в Суми, то що він не їхав більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Хлопцям сказали міняти варіатор в зборі і все по ходовой треба поміняти на дев'яносто з чим-то тисяч гривень. Значить, дивіться, коли до нас приїжджає квадрик і нам кажуть, що він не їде, не їде більше п'ятдесяти кілометрів в час, перше, що ми дивимося, це воздушний фільтр. Кстати, де він? Коробка. Зараз я його покажу. Значить, е, дивіться, ось він короб. Дивіться, в якому стані фільтр. Так, показую далі. Те, що фільтр грязний, це полбіди. Ну він хуйово установлений. Отут щель, куди пальці можуть залізти. Тобто фільтр не виконував свою роботу, він пропускав в двигатель грязюку. Дивіться в патрубок. Що тут робиться в патрубці? Тут просто черті лопатами, блядь, кидали сюди пісок. Дивимося в дросель. Дросель. Блядь, просто пісок наліплений. Дивіться, піщинки. Це все попадало в двигатель і убивало поршневу.
Хлопцям, про между прочим, сказали, що надо менять варіатор повністю в зборі. Бо із-за варіатора квадрик не їде більше, ніж п'ятдесят кілометрів за годину. <laughs> Значить, дивіться, ми чисто так для себе заглянули в варіатор. Ось він розобраний. Дивіться, ремішок. Хто розбирається в варіаторах? Ну, там ставте на паузу, дивіться. Критичного износа ніякого немає. Ізношений він равномірно, толщина в допуску, він не порепаний, ніде нічого. Ну нахуй мінять ремінь, непонятно. Щоки. Ну да, якісь натертості є, які там чуть-чуть ощущаються пальцями. Ну це абсолютно робоче состояние для квадроцикла з пробігом. Що тут мінять? Ну, втулка тут понятно. Рабоча часть. Рабоча часть. Тут питань теж немає. Значить, э, тарелка, соответственно, така ж, як і ця, потерта, ну нічого критичного немає. Значить, щока оця, вона подвіжна, вона не підклинює. Значить, е, ролики, грузики, вони круглі, рівномірно ізношені, нахуя його міняти, непонятно. Значить, єдине, що, так це тут отсутствує один слайдер пластиковий такий. Ну то ми решим, то копейки стоїть. Блять, просто вариатор в сборе поменять полторушку зелени, а слайдеры хай там, ну, может, півтори тисячі гривень максимум. Задній варіатор. Да, тут тоже есть кое-які натертості. Вот. Ну, в общем, все в ідеалі. Е, що хочу показати. Видно вам чи ні, в варіаторі стояла вода. Мені інтересно, як варіатор должен їхати, коли в ньому вода. Хто розбирається, може варіатор їхати, коли в ньому вода, чи ні? Напишіть в коментарях. Е, ну, хочу сказати, що в варіатор ніхто не заглядував. Мені непонятно, як вони його приговорили до заміни. Якби вони знімали кришку з варіатора, хоча б щоб подивитися на нього, вода б оттуда витекла. А ніхто в варіатор не заглядав. Значить, що? Варіатор міняти не треба. Варіатор робочий, обслужить його, і він буде далі їздити. А те, що тут треба ремонтувати, то це двигатель. Вон зараз вже Ярослав зливає масло, зливає антифриз. І будемо міняти поршневу. Ну ось признак износа двигателя — це коли він отак засраний весь в маслі. Коли підвищується тиск картерних газів, тобто коли ізнашуються поршневі кольця, циліндр ізнашується, то вихлопні гази, вони прориваються в картері, вони давлять на всі сальники, прокладки. І отака хуйня відбувається. Значить, поршневой пизда. А головки, швидше всього, теж пизда. Головку або ремонтувати, або міняти по степені износа. Пісок, коли попадає на клапана, пісочить їх, гризе. Сёдла теж проїдаються.
Поэтому квадрик їхав п'ятдесят кілометрів в час не через варіатор, а через те, що мотора нема. Поршневої нема. Вот така історія. Ходовку ми передивились, там, блядь, всю ходовку, там всю сальники по, по редукторах там написано поменять. Нихуя там такого вообще критичного нема. То есть квадрик в таком состоянии, як він есть. Ну да, там два наконечника, там люфт есть ощутимый. Ну нічого критичного нема, він може їхати. Амортизатори работають, с- е, сальники на полуосях цілі. Вот. Ну, там правий подшипник, трошки люфт есть. Ну, короче, я не знаю. Я не знаю, як так, блядь, люди відносяться до військових і, в принципі, до своєї роботи. Одне діло там, блядь, найобувати клієнтів, друге діло, блядь, найобувати військових. Нахуя приписувати заміну варіатора, якщо ви на нього навіть не дивились? Блядь, ну це ж військові, їм, сука, завтра на ноль на цьому квадрику їхати, а там поршневої нема. Масла в моторі, кстати, немає. Тобто не дивились ні варіатор, ні масла в моторі. Блядь, воздушный фільтр даже ніхто не заглядував, це елементарно, це перше. Перше, блядь, що треба дивитися на вездеході, це воздушный фільтр. Бо він їздить в такому количестве пыли і болота, що його реально треба кожен день обслуживати. Короче, е- хотіли завести його, подивитися, як він працює. Ніхуя, стартер клацнув один раз і перестав. Зняли стартер, підключили напряму, не круте. Поколотили його, постукали, він трошки крутнувся і остановився. Короче, даже компресію поміряти не зможемо. Ну, я думаю, ми коли знімемо голову, ми побачимо там дуже-дуже інтересну картину. Вот. Е, ну, наверное, через отсутствие компресії він погано заводився. І я думаю, що його мучили цей двигатель, крутили стартером. Через те і стартер відказав, і м, реле стартера тут підпалені контакти, вони випадають, короче, отсюда. Поэтому надо буде по-хорошему и реле стартера заменить, и стартер, поршневу, отремонтировать голову. Ну, по ходовке, може, якусь втулку там поміняємо. По-моєму, тут на цапфі з цієї сторони ми дивились, там пару втулочок бовтається, там права шарова. Таке, мелочь. Короче, апарат восстановим, буде їздити. Вам, якщо треба, відновимо і ваш апарат. Привозьте. Єдине, що черга у нас на сервіс велика, це місяць мінімум. То що таких апаратів ми відновлюємо багато і першочергово ми відновлюємо отаку техніку на чорних номерах.
Поэтому, якщо вам треба квадроцикл новий, дзвоніть. Значить, зборкою нових квадроциклів у нас займається окрема людина. Вот, і нові квадроцикли дуже часто є, стоять готові, собрані. Возможно, ждуть саме тебе. Вот там он Віталь собирає дитячу сто двадцять п'ятку. Бачите, накачує смазку в подшипники задньої осі. Це новий квадрик, блядь, новий, сука. А Віталь туди напиздовує, блядь, смазку жирну. Бачите, красна смазочка. Короче, Віталь занимается новыми квадриками, Ярослав ремонтує бойову техніку. Не забувайте, до речі, підтримувати військових, бо тільки завдячуючи їм, ви можете дивитися ці відосики, а я знімаю ці відосики теж завдячуючи їм же. Поэтому актуальна баночка на відновлення військової апаратури в описі під відео. Оце військове, розобраний мотор, ремонтуємо коробку. Оце військове від фонду Порошенка. Тут і коробка буде, і мотор, і проводка до хуя чого. Значить, Linhai оцей військовий, наскільки ви зрозуміли. Дальше. Дальше стоїть баггі військове. Замінили на ньому мотор. Мотор був знищений підарським дроном. Зараз робимо невеликий тюнінг. Шноркелі ставимо. Вот. Оце мотор військових лежить. Ото там квадрик військових стоїть. І так кожен день. Значить, що? Контакти наші в описі під відео. Там кнопочка «Розгорнуть» є внизу. І там же посилання на банку. Не полініться, зайдіть, задонатьте, техніки дохуя. На один карман оте, о, оце все, блядь, відновлювати складно. Поэтому е, дякую тим, хто підтримує. Є люди, хто регулярно підкидують там по сто, двісті, п'ятсот, хтось тисячу гривень, хтось п'ять тисяч гривень кидає. Є люди, які кидають п'ятдесят тисяч гривень. Є, е, є у мене, ну це, наверное, топ-донатер, топ-донатер. Значить, з півдня України, не бу-, не буду казати откуда, якщо він подивиться, він знає хто. Він, він пойме, про кого я кажу. Раз на місяць він, наверное, сотку, сотку гривень стабільно кидає. Він дзвонить, що там надо? Те кажу, надо. Все, каже, щас сотка буде. Хуяк, сотка зайшла. Я позавчора опублікував сторіс про збір. Він на слідущий ранок. Я сторіс опублікував ввечері годині о восьмій, він вра-, вранці о восьмій вже пише, куди скидати гроші. Поэтому Ми їбашимо, робимо все, що можливе від нас, скільки є ресурсу людського, матеріального, значить, скільки є грошей, стільки відновлюємо. Але від вас теж залежить, наскільки, наскільки ми будемо підтримувати військо. І ефективність війська буде залежати від того, як швидко до них повертатиметься в стрій така техніка. То що підвоз Б К елементарно, це здебільшого квадроцикли і баги. Нема квадроцикла і баги, нема чим підвести Б К. Нема Б К, нема чим їбашить підарів, відстрелюватися. Значить, наші відступають. Отака хуйня. Плюс оця вся двіжуха, як би там не здавалось, але зараз відіграє важливу роль, в тому числі в евакуації поранених. Да, поэтому якщо нема квадрика, буває таке, я був свідками таких ситуацій, коли квадрик стоїть у нас на ремонті, а вивезти трьохсотого нема на чому. І, блядь, ну гинуть пацани, просто нема на чому поїхати забрати його. Отака хуйня. Поэтому донатить треба регулярно. Будуть донати, ми зможемо швидко відновлювати техніку, швидко повертати її в стрій. І, можливо, саме твій донат збереже чиєсь життя, життя чийогось татуся. Дітки чекають своїх батьків, життя чогось чоловіка, дружини чекають на своїх чоловіків, хтось чекає сина вдома. От поэтому не полініться, гривня, блядь, дві, три, п'ять, десять. Е, теж іноді вирішують. Військові роблять набагато більший вклад, вони віддають весь свій час, вони жертвують своїми сім'ями, коли йдуть на війну. І бойовими виплатами теж жертвують, бо постійно треба скидатися на амуніцію, блядь, на реби, на тепловізори, на колеса, на тачки, які е, горять щодня, і на оцю двіжуху. Поэтому не жміться, донатьте, підтримуйте. Не донатьте кому попало, донатьте тим, кому довіряєте. Їбашим. Кому треба квадроцикли, дзвоніть. Що, тут уже знімається клапанна кришка. Вечір п'ятниці вже. По-хорошому треба уйобувати додому. Їсти гарячий борщ і пить чарку. Но интересно, що там, блядь, в тому моторі. Наверное, буде друга частина. Про ремонт мотора я вам покажу, розкажу. А цей відосик отакий буде коротенький на п'ятнадцять минут.